Ну що, дорогі друзі, добрий день. Сьогодні в нас в гостях легендарний тренер Йожеф Сабо. Йожеф Йожефович, вітаю вас.
Добрий день.
Йожеф, розкажіть, як вам вчорашня гра Україна-Ісландія?
Ну, дістав насолоду тому, що чекали, чекали, що наші обіграють ісландців. Взагалі, ісландці хороша, дуже хороша команда. Ось, але кінцівки у ісландців не хватило. Цей м'яч, який був забитий в кінці матчі, я думаю, що це наіграна вже ситуація на тренуваннях, і тому що Зубков сам там залишився. Ну, молодці, що можна казати. А то, що там другий м'яч, ну це вже, як кажуть, фарт. Захисник сам собі забив. Саме головне, що наша команда пішла далі. І подивимось, хто нам попаде. Я не знаю, коли сьогодні чи коли буде у нас там четвер.
В четвер, в четвер.
Отже, то побачимо, хто там попаде нам.
А кого ви відзначите серед гравців? Хто був найкращим у цій грі?
Ну, всі, я думаю, що саме головне, це що ж зробили, що кращий гравець це Циганков. Він дуже добре зіграв, молодець. Я йому тільки хочу сказати, дай Боже, щоб він не травмувався, тому що він в клубі дуже часто не грає, тому що травми його. Вчора саме головне був всі такі моменти, це зробив Циганков. Бачите, перед тим я дуже там хвалив цього
Малиновський.
Малиновського, так, я вибачаю, забув. Дуже. А він вчора, бачите, не яскраво грав, якось десь він провалився. Видите, що буває.
І останнє питання, Йожеф, давайте виберемо суперника для України. Нам можуть дістатися Швеція, Румунія, Північна Ірландія, і Македонія або Уельс. Кого б ви хотіли побачити в стиках?
Ой, я і не знаю. Це таке, це лотерея. Може бути румун, тому що там і, правда, наш цей тренер, там і все таке, але саме слабше, я думаю, що це румуни. От, хто попаде, той попаде. Ну, 50% зроблено. Далі ми пішли. А хто там попаде, я думаю, що наші хлопці зберуться, ще є час, лише щоб не було травм. Це саме головне.
Так що дякую, Йожеф Йожефович, за розмову. Будемо вболівати.
Добре, ну це на все добре.
До побачення.